Обіймаю тебе за плечі, коли плачеш на самоті. У холодний зимовий вечір стану пледом твоїм м'яким. Я з тобою незримо, тихо, коли спить увесь білий світ. Я відводжу рукою лихо, я стираю солоний слід. Я творець твій, я серцезнавець, твій найкращий, твій вірний друг, обіцянок усіх виконавець, проникаю у душу й дух. Ти радій, коли серце плаче, бо в ту мить завжди поруч я потішаю тебе, бо знаю, що ти донечка є моя. Я для тебе створив весь всесвіт, я для тебе віддав Христа. Обіймаю тебе за плечі, щоб ти знала, що не сама. І сама ти ніколи не будеш. Пам'ятай це, моє дитя, я тебе обіймати буду, найдорожча дочка моя.